Доброго дня! З вами я, Послушник Сергій. Зараз я вам покажу, як ж поставити на своє відео в Ютубі підсказку. Для цього нам потрібно зайти в творчу студію Ютуб версія для П К. Коли це все прогрузилося, вибираємо контент зліва в, зверху зліву, в лівому кутку. Далі вам вибиває ваші відео на вашому каналі. Вибираєте те відео, на яке ви хочете поставити підсказку. Я хочу поставити підсказку, наприклад, очі є чи нема. Моє відео на каналі. Якщо ви не бачили, можете продивитися. От бачите, в правому кутку внизу є слово підсказки, подсказки. Нажимаєте на олівчик і вам вибиває відео. Щоб додати підсказку, вам потрібно нажати на плюсик. Нажимаємо і вам показує. Вибрати або відео, або плейлист, або якийсь канал. Я нажав вибрати відео. Нажав і вибрав відео Роберт Бернс. Це я розповідаю вірш. Внизу є стрілочка. Водите стрілочкою, де ви е, водите стрілочкою там, де ви хочете, щоб появилася підсказка. Коли ви це все зробили, нажимаємо в правому кутку зверху «Сохраніть», зберегти. Коли ви це все зробили, можете вийти і нажати ще раз «Сохраніть» зверху в правому кутку. Все. У ваш, на вашому відео, відео стоїть тепер підсказка. Нічого складного немає. А з вами був я, Послушник Сергій. До нових зустрічей!